Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я буду покращувати ось це село, в яке я недавно переїхав. Так що, друзі, вам, як завжди, бажаю гарного перегляду. Ну а ми починаємо. Ну, в цьому відео, звісно, я ж не буду все село, типа, відновлювати. Ну, це якби занадто довго і. Ну, як сказати. Коротше, в цьому відео ми відновимо хоча б ось цю вулицю цього села. Ось до сюди. І, звісно ж, вже разом переробимо домики. Але перш давайте зробимо ось тут дорогу. Дорогу ми будемо робити із ось такого гладкого каменю. Так, давайте починати робити дорогу. Так, зразу отак тут ставимо, ставимо, ставимо. Тут воду її потім закриємо, і хай може вона, в принципі, сидить. Тут де огороди робити, прибігти сюди, води набрати. Та, в принципі, хай воно сидить. Воно нам, в принципі, не заважає, так що хай сидить. Так, тут давайте так по-бистренькому зламаємо. І зробимо ось таку ось дорогу. Ну, я вже багато робив, ну, багато доріг вже робив з цим блоком, і, ну, дороги дивляться дуже класно. Можливо, вам не, типа, не сподобається, але, ну, якщо вам подобається ось цей блок, ну, типа, дороги з цього блоку, то, ну, пишіть коментарі. А якщо вам не подобається, то можу переробити. Ну, не точно, в принципі, бо не хочеться переробляти. Так, отак по-бистренькому ламаємо. Щас. Ту-ту-ту-ту-ту. Блін, не так зламав. Ладно. По-бистренькому так закладаємо. Та ж ёлки-палки. Лучше акуратно. Лучше отак акуратно, помалесеньку. Ось так робимо дороги. Так, зараз треба ось цю частину по-бистренькому доробити. І зараз подивимося, як буде виглядати дорога з цього блоку. Так, ось так буде це виглядати. Ну, друзі, в принципі, нормально, але мені все ж таки не подобається оце джерело, типу води. Але хай воно тут не мішає, тут все одно багато тут не бігаєш. Дивіться, тут квіти. Це, як хто не знає, в цьому домику я живу, тобто я сюди переїхав. Це відео є на моєму каналі, як я в це село, повторюся, вже переїжджав. Ці домики також відновимо, ці домики, загони хай будуть, в принципі, де ж тварини в нас то будуть. Коротше, загони хай будуть. Вони, в принципі, також нам не заважають. Звісно, це чуть-чуть виступає, але це не страшно.
Ось так якось. Ну, будемо помаленьку робити дороги. В принципі, може, якщо вам скучно, то можете перегорнути. Так, по-быстренькому так. Блін, не виходить по-быстренькому, але давайте лучше помаленьку будемо. А то в мене по-быстрому не виходить. Я ставлю блоки куди не треба. Також, друзі, якщо вам подобається це відео, можете поставити лайк. Мені приємно, вам не складно. Ваші лайки, можна сказати, мене мотивують далі записувати відео, аж настрій появляється, щоб записувати там відео. Ну, а якщо нема актива, ну самі знаєте, в принципі, хто ютубер, той мене пойме. Нема актива, то, в принципі, і, ну, настрою нема записувати якісь немо відео. Я б декілька днів не, типа, не записував відео, тому що я вирішив собі взяти невеличкий відпочинок, але вам типа, не сказав. Але вибачайте, я просто забув сказати вам. Коротше, я, ну, типа, не думайте, я не кидав свій канал, а просто собі, можна сказати, взяв невеличкий відпочинок. В принципі, як всі блогери. Та ладно, правду вам скажу, декілька днів у мене навіть часу не було. А потім я там вирішив взяти собі трошки ну, 2-3 дня вихідного. Ну, в принципі, думаю, то небагато. Також, друзі, у нас уже 13 тисяч підписників. Це дуже велике число. Ей, виліз відтуди, а то я зараз тебе закрию. Це дуже велике число. Так що, друзі, дуже вам всім дякую, що ви завжди зі мною. Ну, в принципі, <laughs> коротше, всім дякую за таку велику цифру. Давайте йти до 15 тисяч підписників разом. Так, ось дивіться, тут трішки виступає, але якщо я зараз цього зроблю, то я не зможу ходити біля свого будинку. Ладно, ми тут потім підправимо землею. Зараз ми того. Поки що робимо дороги. Так. Ось так тут зробимо. І далі тут ми копаємо знов. Ой, не те зламав, що треба. І ось так ми далі продовжуємо. Ладно, друзі, щоб вам не було нудно дивитися, я зараз дороблю ось цю всю дорогу і повернуся до вас. Так, друзі, ось така у нас дорога получилася. Я ось тут даже так провів до будинків. Коротше, ось така у нас дорога получилася. І ви можете сказати, а чому ти робиш в творчому режимі? Тобто в творчому. Чому ти не робиш на виживанні? Ну, друзі, дивіться, на виживанні Ну, це буде дуже довго добувати потрібні ресурси для, ну, типа, для покращування села. Вам було би 100% би нудно, поки я там, ну, добуваю, поки я там буду плавити. Звісно, що, типа, це буде за кадром, тому що, ну, хто ж буде то записувати, типа. Коротше, то може бути за кадром, але, типа, самі знаєте, просто, ну, сидіти і добувати. Звісно, від того є. Може, то і цікаво, але. Ну, ви самі знаєте, ну, в творчому режимі полегше. Ну, то, в принципі, понятно. А на виживанні це буде дуже довго, дуже. То можна 3 часа тут сидіти, щоб. Ой, ёлки-палки, дорогу поламав. Можна 3 часа тут сидіти, щоб зробити ось цю ось дорогу. Ну, звісно, це буде все побистріше, якщо з кимось це робити. Ну, самому це нудно, довго і не цікаво. Ну, типа, якщо ви захочете, я можу робити і на виживання, але, ну, це відео буде, ну, в творчому режимі. Ну, я завжди покращую село в творчому режимі, так що. Та ёлки-палки. Я, звісно, не пойму, що я щойно розказував. Ну, ладно. Забудемо, що я щойно розказував. Так, коротше, ось таку я дорогу зробив. Вона, в принципі, получилася гарно. Далі, звісно, що вже зараз будемо робити будинки. Перероблювати будинки. Ну, не будемо перероблювати, просто заміняємо булижник на кам'яну кладку. Зараз я вам покажу, де у нас кам'яна кладка. Ось. І разом візьмемо. Зараз, зараз, зараз. Сходи. І, в принципі, все. А, і давайте двері візьмемо, бо вони будуть ламатися, щоб потім не брати їх. Так. Заміняємо тут ступеньку. Так, заходимо сюди. Так, ламаємо. Ёлки-палки, чуть-чуть пролагує. Ну, нічого страшного. В принципі, то нормально. Так. Там потім заміняється, коли я буду тут. Зараз побачите. Та ёлки-палки, ну що я такий мазіла, по блоку попасти не можу, ну капець. Тепер зараз треба знайти дуб. Ну, блін, от я мазіла настояща. Так. О, друге діло. Так, беремо знову кам'яну кладку. Та що таке? То він так пролагує чи що? Блін, Minecraft так жорстко лагає, що то капець, я блока не можу нормально поставити. Ну, це ще не супер, та, ну, лагає. Мене лагало і пожорстче, так що то ще цвіточки, можна так сказати. Так.
Так. І все. Перший домик у нас готовий. А, ще не готовий. Надо ось так. Зараз, зараз, зараз. О, ось тепер перший домик у нас готовий. Далі ось цей домик. Давайте, в принципі, він по сусідстві, так що ми його так. Да. То я, звісно, перероблю будинки. <laughs> Взяв булижник замість кам'яної кладки. Ну, та нічого страшного. <laughs> Так. Цього будинка тут, в принципі, маленько булижника, ми його так по-бистренькому переробимо. Та ёлки. Нам. Да. Та ёлки-палки. Де той блок? Що це за блок? Типа, що це таке? Ай, коротше, потім. Хай за кадром поставлю, в принципі, зараз треба інші будинки поставити. Ото так пролагує Minecraft, щоб ви понімали. Так пролагує, що в мене, типа, ну, ламаються будинки. Самі. Ну, як самі. Так, ну тут переробляти довго, ну і, в принципі, і цього будинка довго, а там, а тут я взагалі мовчу. Так що, друзі, зараз я перероблю і, в принципі, повернуся до вас. Так, друзі, я вже всі будинки переробив, готові побачити. Один, два, три. Ну, дивіться, яка красота. Ну, правда, ну, краще стало, як було. Коротше, переробив я свій будинок. Всередині я нічого не робив, тому що, ну, коротше, це буде, можна, в отдельному відео. Також, друзі, на протязі цього відео я в деяких моментах дуже сильно заговарювався. Тому що, ну, як ви вже всі знаєте, декілька днів я не записував просто відео. І скільки я вже разів це казав, за цього я починаю трішки, ну, запутуватися, можна сказати, хвилюватися. І хочеться, щоб відео було не, типа, ну, нормальне. Коротше, ось додав я ось таких, можна сказати, фонарів, щоб коли тут ходити було світло. Переробив ось цього будинка. Ну, цього ви вже це бачили. Поставив сюди фонаря, щоб, ну, коровам було видно. Сюди поставив і сюди. Ну, цим коровам, звісно, повезло, <laughs> тому що тут світло буде капець. Ось таке, друзі, ну, у нас вийшло відео. Якщо вам сподобалося, то обов'язково ставте лайки. Давайте так, якщо це відео набере, ну, Скільки, скільки. Ну, якщо це відео набере 15 лайків, то я випускаю другу частину, як я буду покращувати ось це село. Ну там, наприклад, там, коротше, тут ще покращувати і покращувати. Коротше, тут є багато чого переробляти. Но в цьому відео я тільки переробив ось цю вулицю. Також можете писати коментарі. Мені буде цікаво всі їх почитати. Ну, на цьому ми будемо завершувати. Ну, а на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Всім пока-пока!